Уявіть весілля, де наречений має стріляти з лука в наречену, або де батько нареченої плює на молодят для благословення. Неймовірно. Проте це справжні весільні ритуали, які практикувалися в різних куточках світу. У стародавньому Римі наречену буквально викрадали з батьківського дому, імітуючи напад. Цей звичай згодом трансформувався у символічне перенесення нареченої через поріг нового дому, традиція, яка дожила до наших днів у багатьох культурах. Найдивовижніше, що у Спарті наречена перевдягалася в чоловічий одяг і коротко стриглася перед першою шлюбною ніччю. Вважалося, що це допоможе чоловікові, який ніколи раніше не був з жінкою, поступово звикнути до жіночого тіла. У давньому Китаї червоний колір став символом весілля, оскільки відлякував злого духа нянь, а наречений приходив за нареченою в паланкіні, щоб уберегти її ноги від бруду землі. Скандинавські вікінги не могли одружитися без доброго знаку від богів. Наречені приносили жертви Фрейї, богині кохання, а особливо заможні пари навіть роздавали гостям маленькі дерев'яні фігурки бога родючості Фрейра. У середньовічній Європі весільні церемонії проводилися не в церкві, а просто на її сходах або біля входу. А звичай бити посуд на весіллі прийшов з Греції, де він символізував захист від злих духів, які бояться різких звуків. В індійських цивілізаціях весілля тривало кілька днів і супроводжувалося складними ритуалами. Найважливішим був саптападі – 7 кроків навколо вогню, кожен з яких символізував певну обіцянку між нареченими.